Вітаю вас, друзі! З вами компанія Zeppelin Україна. Мене звати Сергій Полупан. Я фахівець продажу техніки Caterpillar. Ви знаходитесь на YouTube-каналі, на якому ми проводимо огляд техніки Caterpillar. І сьогодні я вас познайомлю з поважною пані фрезою Caterpillar P M вісімсот двадцять. Сьогодні ми з вами в гостях компанії, яка першою в Україні придбала найновітнішу дорожню фрезу Caterpillar P M вісімсот двадцять. Дана фреза була анонсована компанією Caterpillar у дві тисячі сімнадцятому році та випускається з дві тисячі вісімнадцятого року на заводі в Італії. Caterpillar P M вісімсот двадцять – це надзвичайно надійна та потужна машина. Загальна довжина машини з розкладеним конвеєром складає чотирнадцять з половиною метрів. Експлуатаційна маса машини складає тридцять шість тонн. Дана фреза оснащена шестициліндровим безвідмовним двигуном Caterpillar об'ємом вісімнадцять літрів сі вісімнадцять, який має дві турбіни та електронний блок управління. Двигун виробляє фантастичні п'ятсот сімдесят кіловат або ж сімсот шістдесят п'ять кінських сил. Вся ця потужність ефективно передається на основний робочий орган даної машини. Фреза має барабан, на якому розміщено сто сімдесят вісім різців. Ширина фрезерування складає дві тисячі десять міліметрів. Глибина різу може сягати трьохсот тридцяти міліметрів, а робоча швидкість до ста метрів на хвилину. Система фрезерування має автоматику, яка регулює подачу потужності на ротор. Все це зроблено для того, щоб машина при зміні умов фрезерування могла зменшити робочу швидкість. Для того, щоб уникнути заклинювання основного робочого органу, машина має систему автоматичного регулювання подачі потужності на ротор. Система фрезерування має посилену муфту приводу сухого типу, а також має автоматику, яка постійно регулює натягування привідних ременів. Завдяки системі нівелювання, яка інтегрована в даній машині, оператор має можливість подолати перешкоди на дорозі, такі як люки, решітки та будь-що інше. Незважаючи на свої габарити та масу, машина надзвичайно маневрова та дуже точна в управлінні. Все це завдяки системі ходу. В даній машині це два гідравлічних незалежних насоси, дві незалежні гідравлічні контурні лінії з двома датчиками тиску, які діагонально контролюють тягу на чотирьох ходових візках. Кожен ходовий візок має датчик швидкості, а завдяки системі TrueTrack машина плавно входить в повороти та попереджує завчасний знос ходової частини. Автоматика машини також виключає пробуксовування ходової частини. Звичайно ж, якісне обслуговування даної машини забезпечується механіками сервісного центру «Zeppelin Україна». Дякуємо за перегляд. До наступної зустрічі в нових випусках.